Де я приїхав у Житомир? Його ж, блядь, не існує. Я приїхав не в Житомир. Більше всього шансів я приїхав у Бердичів, невідсосаний пісюн є, я його знищу.
Давай сюди.
Житомир зник так само, ніби вафлі Артек. Звукач не любить казахів, уїбав за ейрбек. Мама каже мені їхать вчитись у Житомир. Я кажу, ти їбанута, покажи на карті де. Не існує, і це вже факт. Хочеш мені доказати обратно? Та я твій рот їбав. Житомира нема, не буде й не було. Ти хотів сказати, що там живеш, закрий своє їбло.
Закрий свій рот.
Ніху, я себе я ахуєв, коли побачив, що на Google картах він є. Це все пропаганда, там живуть неонацисти, алкоголіки, бомжи, агрономи, терористи. О, Житомир, це не місто, не село. Якщо вірити легенді, його зовсім не було. Ей. Я тепер не знаю, звідки родом, що тепер казати. Де я їм, де я сплю, де лягаю спати.
Ей.
Але я точно скажу, що Житомира немає, я живу в міражу. Але я зранку встаю і нічого не піщу.